Всім привіт, друзі! З вами я Denson і хто в колаборації?
І Катя і сьогодні м, Денис зібрався робити rebirth.
Да, коротше, друзяки, я вирішив почати цей відосик ради ребіта. У мене зараз буде він перший. Ну, я вирішив спеціально для відео, відео записати, але в мене тільки ребіт буде на цьому.
І, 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 і ти зможеш мене скоро пус- і після ребіта ти зможеш мене пускати.
Все, в мене п'ять тисяч лишилося, я потеряв мінус тридцять один мільйон.
Все? Так, с- нажимай кнопку, нажимай кнопку, там є.
Е, да, тільки ти мене, хоча ти в мене не зможеш красти, тому що...
Ти-тири-тири-ти-тири.
Ой, друзяки, все, я все потеряв. Е, ну, окей, для следующого ребіта мені хто треба? Якийсь там, ладно, в принципі, следующий ребіт смислу немає робити. Давайте тоді, ну кажу, що мені зараз буде в три рази більше приходити, все, ну ладно.
Я зараз теж буду робити rebirth.
Окей, ну дивіться, друзяки. Тут до легендарного одна минута лишилася, дві минути.
Ти, блін, бабі мене прибила.
Тут до легендарного дві минути лишилося. Давайте я поки що візьмемо якогось такого.
Квартира!
О, ніфіга, це хто? Діамант. А діаманти вони взагалі нормальні такі?
Квартира!
Ні, ну дивіться, якщо вони мені будуть в два рази більше приносити, то я поки візьму багато кого. А, мен, мене не хватає, мене не хватає. Ну да, я тупо все потеряв, мене тільки п'ять тисяч. Не п'ять мільйонів, а п'ять тисяч. Ладно, давайте. Збираємо з нього бабки.
Е, хто крадет Ламборгіну бомба... бомбардіра? Я тобі зараз ліща дам.
Давайте, беремо з нього легенд. Е, ну дивіться. Ну да, воно реально швидше.
Не дам! Ні за що! У мене не магазин.
Окей, ладно. Кстати, а в мене время трошки увеличилось, кстати. У мене как будто время увеличилось, да?
Да-да. Тепер ти сімдесят минут.
О.
Тепер сімдесят секунд.
Супер, надо. Тоді зараз хочу ще один ребіт зробити, тільки надо того челіка.
Я застряв. Я застряв.
Окей, як цей челік називається? Бонесаса... Що? Бонеса Амбалабу. Бир Патапіма. Ну.
Це, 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 це коротше, покру- покришка така. Жаб, жаба бок. О, якраз таке наша. Я її собі забираю, я хочу теж собі зробити.
Е, блін, я хотів. Можна я перехват зроблю? Ну ладно, бери.
Дай, дай, дай я собі зроблю. Все. Прощай.
Все, в тебе. Прощай.
Прощай, игра.
Скільки, скільки тебе було? Скільки тебе було? О, в тебе другий етаж появився!
У мене було шістсот, е, шістсот тридцять дев'ять, у мене...
В тебе другий етаж появився! Е, прикольно. Ладно. А в тебе скільки було? п'ятсот мільйонів, да, десь я казав колись?
Да, а в мене тепер десять к лишилось.
Да, коротше, я хочу зробити ще пару ребітів.
Ой, бля, як мені хреново! Я тепер ні одної бульки не можу.
Да, я хочу... Що?
У мене тільки тут... Ну, у мене брейнротик можна здобути.
Кстати, знаєш що? Через... Знаєш що? Знаєш що? Через п'ять минут івент почнеться.
Подожди, а, подожди, а, а, а коли в мене ця база буде? Скільки, скільки в мене час буде ця сі база буде закрита?
О, легендарний, легендарний. Скільки... Ах ти ж гамно.
А ну?
Ах ти ж гамно, а ну йди сюди, я тебе зараз... Мені на нього хватає? Блін, сорок сім тисяч у тебе.
вісімдесят секунд, тепер у мене база закривається.
сорок три тисячі.
Я буду зараз займатися е, гарячим ділом. Красти.
Окей, так дивіться, друзячки. Е, Так, е, в мене поки що покришки стоїть.
Ну, це так імбово виглядає, тепер мене двохетажний.
Ну да, реально. Тепер ти два рази, два рази більше брейнротів можеш, два рази більше получати і все.
А, а, але, мінус, але тут і в моїй базі є небольший мінус. На другому етажі тільки одна, одна вкладочка.
Давай, я поки епічний включу. Блін.
Для брейнротів.
Поки денежок зберу. У мене тут поки що шість тисяч, я поки денежок.
Зараз нам треба робити до хрена ребітів, щоб розблокували, розблокувалися всі.
Так, сімнадцять тисяч стоїть, ні, це ще багато. А покришка, кстати, та скільки стоїть? Мені треба трохи денежок збирати, збирати.
От знаєш, що, получається, двох, перший, перший ігрок, ну, з двохетажницею. Реально. У мене тут, двох- тут, тут більше двохетажних немає.
Ну да. Або вони просто ребіти, що ли, робили, погоді. Мені поки що в мене дві бази, хоча це просто. Кстати, я нього зможу вкрасти? Ні, поки не зможу нього довго. Ще так, а в мене поки двадцять секунд, окей.
А інтересно, скільки буде приносити мені міцні? Що ти буде приносити ікс два?
Там, там відкрита ця. А, ні, все, закрита.
А ну я, до речі, для приколу візьму саму стандартну, скільки він бере принос?
Понятно.
Він два приносить, алло. Замість одного.
Окей, так, якого, який тут самий дешевий?
Я, короче, продаю, просто протестував, що воно працює.
Е, е, Скоро цей.
Він, він дає просто два замість одного.
Друзячки, я поки що просто побігаю, і це буде в ускореному времени. Да. Це буде трошки, так сказати, в ускореному времени.
Ту-ту-ру-ру-ру-ру. Ти шо? Толілела, толілела. Шимпанзіні бананіні. Шимпанзіні бананіні. Тріпі тропі, тріпі тріпа. Тун-тун.
Цей чудик мене все забирає нафіг. Я йому зараз. Якби ти... У мене і так денег немає.
Чудик.
Блін, поможи мені з цим чудиком справитися, я йому зараз.
Чудик. Чудик, чудик, чудик.
Говно ти таке сране, а?
А що ці ганстери, блін? Бували ганстери. Я люблю ганстерів.
Ну, говно, а ти таке.
<laughs>
А ну відкрий базу, цей чудик. От говно.
Открой базу и верни моего бр-бр-патапима.
Цей, цей говно, це говно мене вкрало, коротше, мого брейнрота, а? Я його... О, та ні, один все-таки попав на мою базу, один все-таки попав, ладно. Відбирай мене, мене поки двадцять тисяч вже все, мене вже двадцять тисяч.
Привет,
Покришки тут не було цієї, або патапім.
А, ну давай з цього, з цієї картошки заробимо.
О! Бурбер патапім, мене бірбір патапім. Берем бірбір патапім.
А я зараз буду просто брати сам, самих, самих дешевих. Я, да, я бомж. Я зараз буду брати самих дешевих, ш- я можу навіть відкриту базу, базу лишити, і в мене ніхто нічого, нічого не вкраде. Я тобі гарантую.
Ну так, все, да. Ну це, блін, це точно.
Я можу тупо даже зараз просто назбирати, і мою базу ніхто ніколи не залезет.
Чекайте.
Бо в мене повне дерьмо.
Кстати, а ти знав, то, що я можу, типа, брати брейнроти просто так? Звідси там така кнопка є, прикольно, я навіть не знав. Ладно, навірно, що. Так, почекай, куди я нажав?
Дайте бабла.
Я хочу ребіт зробити.
Поднимите мне бабла.
Да, в мене бирбир патапім є.
Бомжи.
Бирбир патапім в мене є, тепер треба цю покришку, і я зможу зробити ребінт.
Я просто беру, кого я бачу на свої очі.
Все легендарно, легендарно.
Мені пофігу.
Хоча вона дорога, навірно ж. сто тисяч, то що, вона дуже дорога.
Мені пофігу, просто беру, кого я бачу на очі.
Да, так, це... А до івента скільки? Бо під час івента сорок сім секунд до івента, зараз івент буде тут взяти. І, це- і там буде не
А як ти знаєш, що сорок сім секунд?
Так он ж написано, що.
Блін.
Тут ж там.
А, легендарки взагалі. Але, але ми її не купимо сто відсотків. Та понятно.
Ні, ну що, next event in тридцять секунд, чотири ікс luck. Лук. Вже мене зараз вкрадуть нафіг. Так, давайте поки збираємо трошки денежок, у мене зараз двадцять дві тисячі, блін.
Подожди, реально новий івент через двадцять дев'ятнадцять секунд, ти лол.
Да. Так, давайте чогось.
Ожидаємо?
Ожидаємо, звісно, може, під час івента ця покришка буде.
Да, я, я тільки що, поздравляю, я офіційно став бомжом.
Ну да. Ні, ну я теж, у мене тільки двадцять дві тисячі, ну для... Взагалі це багато.
Я можу даже базу оставити від, відкритою, і в мене ніхто не вкраде, бо в мене повне дерьмо.
Ну, ні, ну взагалі це багато, дивись. Взагалі це дуже багато, але якщо так взяти, то ну взагалі це дуже багато, але
А, зараз хочу одну клітинку зайняти.
я думав тебе, я думав, звісно, тебе вкрасти, але ми все-таки з тобою договорилися, ні.
Яким, якоюсь херньою. Давай, залітай, і ти залітай. А, в мене нема місця.
Я думаю, думав тебе вкрасти, але не буду.
У мене тільки на другий, в мене тільки один брейнотик на, на другий етажок. І все.
дванадцять тисяч стоїть?
Так, я зараз йду, йду до баби, дивлюся їх ще до, до івента.
Уже. А, мені треба ще дванадцять тисяч. Мені треба ще дванадцять тисяч, поняли? Я думав, мені, типа, в мене є дванадцять тисяч, але я не можу взяти.
Вже івент, вже івент стартанув.
О, да? Щось незаметно, погоді.
Тільки що всього не видно.
Може, зараз почнеться.
Вже івент стартанув.
Містичний, диви, містичний який, дванадцять тисяч в секунду.
Я його не беру. Я його не візьму. <laughs> К сожалению.
Блін, дванадцять, а прикинь, а якби ребіт не зробив, це взагалі було б супер, зараз я б його забрав. Я б його забрав прямо, він би певне тут стояв, понімаєш? Боже, як, мені, мені, как будто, мені кажеться, що проти мене вся система йде цієї гри, тому що я не можу взяти ні одного е, цього.
Я ж печально якось.
Ні одного цього не можу, міфічного.
Мені якось печально.
Ладно. Та ні, чого? Це навпаки, хоча б два етажа появились ти. Та база відкрита. Можна в тебе одного взяти?
Так алло! Ти, ти, ти тут ніхто не бере, тут повний хлам.
М, Так, давайте тоді рари цього, блін. А, а може, а коли покришка ця буде йти? Чи мені не треба?
У мене повний хлам.
Я хочу покришку взяти знайти, де я? Чуєш ти, чучело, я тобі зараз... Е, Я хочу... Я йому зараз... Не знаю, що я йому зроблю.
Я тобі щас морду наб'ю.
<laughs> Да, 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 да. Так, що... Епічно. Давайте цього епічно візьмемо. п'ятнадцять тисяч в мене є. п'ятнадцять тисяч, в мене вже тридцять тисяч лишилося. Давайте цього епічно. Поки в мене будуть епічні. О, покришка, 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 єсть.
Чудик, іди звідси, у мене покришка, у мене покришка, все.
Та покришка!
Поможи.
Ой, случайно, я це случайно.
Ти помагай мені.
Я це случайно. Не переживай.
Та я понял, понял. Все, покришка є, я можу ребіти робити. Но я поки не буду сильно прям робити. Хоча, а ти взагалі скільки ребітів робив?
А тобі на що покришка?
Ну, чуєш, а ти взагалі скільки ребітів робив?
Ну так просто потусуюся. Три, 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 три.
Ти що мене спрашуєш? В тебе взагалі скільки ребітів? В тебе взагалі скільки ребітів?
Я просто потусуюся. Три, три, три.
Окей, а в тебе скільки? А, а в тебе скільки ребітів, а? Було взагалі. Все, тепер я буду робити ребіт. Раз, два, три, все. Не понял. Мені ще когось треба. А, мені треба, не понял. А, мені три мільйона треба, мені три мільйони. Ви що, прикал? Мені три мільйони треба накопити? Дай я вам їх візьму.
А, да-да-да.
Е, то що, моїм екраном? Блін, три мільйони, дай їх візьму вам. Блін, <laughs> друзяки, трагедія. Блін, три мільйона, блін, це багато. Для такого бомжа, як я, це дуже багато. Окей, давай тоді будемо брати поки що слабаків якихось.
Трулілела.
До, до легендарного, кстати, одна минута.
Я можу поняти, хто такий трулілела трулічина.
Понятно. Взагалі, так, ні, давай індекс. Індекс що у нас, типа, а що таке?
Мені Google поможет, бляха, муха.
Тихенько. Дивись, а що таке індекс?
Що?
Тут хеллоуінський є. Х- х- Що таке, типа, індекс? Типа, через нього можна віртуально брати?
І, і, і індекс, типу, е, е, це типу ти, ті, які ти зібрав.
А, блін, не знаю.
Це всі твої, які ти зібрав.
Щось, щось в мене тут не всі. Типа, це чи взагалі яких я колись збирав?
А, шимпанзіні бананіні?
Ні, погоді, а я легендарних ніколи не збирав, погоді. Звідки вони в мене є?
Ні, тебе легендарних тільки стіла срака була.
Ну,
Я що, не пам'ятаю?
а, воно, воно взагалі, типа, воно взагалі, типа, має на увазі. Я думаю,
Да, воно всі показує, які ти колись брав.
прикольно. О, цей шарик легендарний.
Та-та-та-та-та-та, піздун.
Я його візьму, ні, двісті тисяч. Окей, двісті тисяч.
Та-та-та, піздун.
триста п'ять, чуєш, я йому зараз...
Я продаю якогось, якогось бобра і хочу взяти та-та-та піздун.
Я йому зараз бабахну. Все, я взяв легендарний перший.
Дайте тут та-та-та піздуна.
У мене перший легендарний. У мене перший легендарний.
Я беру та-та-та піздуна.
Окей. У мене перший легендарний, поздравляю, Черік. У мене перший легендарний.
Я беру та-та-та-та-та та-та-та-та-та та-та-та-та-та
У мене перший легендарний.
та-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 та.
Друзяки, поздравляйте, у мене перший легендарний, якого зараз можуть скрасти, якщо йому повезло.
Оце нормально.
Е, так, легендарний, беремо з нього денежки, нам вже.
Та боже, букашка, заспокойся, не лети в лампочку. У
Да, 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 ну тебе. О, у мене сто тисяч, поздравляю. Жалко, що на три мільйони.
мене букашка літає по хаті і летить і хоче прикольчити, скажіть, в лампочку.
Да, тебе, звісно, що. У мене сто тисяч. Та чи я, я тобі советую збирати просто безкінечно.
Біри білікус, діврімбамбардікус.
Так як мене сто. Короче, друзяки, давайте зустрінемося через сто років.
О, лайк, лайки набрали! Брейнрот год вискочив! Лайки набрали!
Да.
Брейнрот год вискочив!
А я, я поможу, я тобі поможу, я тобі поможу, я тобі поможу.
Я тобі поможу.
Брейнрот, Брейнрот год вискочив.
Я тобі не міг помогти.
Я зараз, я зараз, м, просто, я зараз е, зачекаюсь, поки цей кулік, кулік розблокує свою базу, я йому наб'ю морду.
О, є, я забрав одного легендарного. У мене тепер два легендарних.
<laughs> Щас, я зараз буду колектора, блін, ламатися к тому челіку.
Давай.
За брейнрота года.
Друзяки, давайте ми зустрінемося. Друзяки, ми зустрінемося через сто років, коли я наберу собі дуже багато мільйонів. три мільйони мені треба для робіт. Давайте зустрінемося через декілька років.
Давай, блін, Барабуркін, пошел отсюда!
Так, друзяки, поки мене сто тисяч.
Поки вона не розблокується.
Да, друзяки, короче.
Практично всі брейнроти. Годи.
Ти подиви, що за штука тут де. Скільки вона приносить? Одна тисяча.
Давай!
А, тисяча в секунду. Боже, а скільки стоїть?
Та вставай!
Блін, дев'яносто дві тисячі ще не хватає.
Вставай!
Ну, дев'яносто дві тисячі, дев'яносто дві тисячі, срочно, срочно.
Курва. Я вкраду у тебе цього Барабуркіна, Стринген.
дев'яносто дві тисячі, давай, срочно.
Стринген, Стринген.
Йдемо за ним, дев'яносто дві тисячі не хватає.
А він лівнув. Він лівнув. Вот криса лівнув.
Ні, я й не встигну. А це скільки, блін? Я не встиг, який я дура. О, це скільки.
Говнюк, подожди, знаєш що?
Цей теж тисячу приносить, ще й два рази більше буде. Ай, блін, не хватає.
У нас тут дуже мало, у нас тут три, тільки три чоловічка.
Ладно. Ага. Скільки, в смысле? На серваки, ні? Окей, давай тоді зараз быстренько ми йдемо. Ей, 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 ти що, чудик? Офигел? До мене.
Ну, нормально, що, блін, це трошки я куку.
До мене! От говно, а от говно. Мене забрав, я деньги свої просрав тупо. От говно, а безстыже, глянь.
Я тобі морду наб'ю.
Та ні, тихіше. Ладно, зараз збираємо заново мої деньги.
Я тобі балбала наб'ю.
Да, тихенько. Все, я в скоростному режимі.
І я, я, я сидів до відео, не хотів тобі казати, знаєш що?
Що?
Я це для всіх підписників, дивись. Та на комп'ютері хоч і буде видно, але на PlayStation це трохи секретно. Ну ми замітив, що зверху є якісь дві кнопочки такі. Замітив?
Ні, яких?
Такі дві чорні якісь хру- штуки зверху. Краю екрану.
Де, типа? На Ютубі?
Ні, в ігрі, прямо зараз.
Ні, такого не бачу. А, ну да, і що?
Тут, у цій- тут є така кнопочка настройки, і знаєш що?
Що?
Тут можна міняти скіни. Але вони ще заблокіровані. Ти можна стати якимось брейнротом і тупо ходити.
А чого їх не можна взяти?
Як їх зробити? Ой, треба бути мільярдером.
Так, друзяки, в мене поки що тридцять, триста тисяч з копійками. І ми трошки добудемо.
Стоять!
Ми трошки добудемо.
Так, друзяки, дивіться, я поки що добув сімсот тисяч. Е, да, це багатенько. Поки що лямчик ми не зробили. Давайте продовжимо наступну серію. Якщо, якщо, це, якщо це відео вам сподобалося, то не забувайте ставити лайк та підписуватись, та підписуватись на мій канал. Ну, і також е, чекайте інших відео по брейнроту. Ну, з вами був, був я Denson і хто?
І коли морки.
Да, всім па-па.